двісті вісімнадцять курсантів та ліцеїстів Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності склали присягу на вірність державі та народу України. Серед вступників Євгеній Левченко, хлопець села Семенівка Полтавської області, каже, ця професія йому до душі.
Подобається ця професія, подобається рятувати людей.
Підтримати сина прийшов батько Євгена Олег Левченко. Він також рятувальник. двадцять сьомого червня ліквідовував пожежу у торговому центрі Кременчука. Розповідає, у війну надзвичайники стали ще більш затребуваними. Ця професія складна і морально-фізично. Втім, відмовляти сина не став.
Такий скрутний час я горжусь своїм сином дуже, що він йде по батькових якось стопах. Хай йому його Бог береже, допомагає. З першого класу, можна сказати. Бачив всі пожежні автомобілі, знав, що, що як називається, яке обладнання пожежно-рятувальне, П Т О там. Все він у мене розумів. Я думаю, я його сюди підготовив в кращому вигляді.
Не теорією єдиною під час навчання в училищі курсанти виїздять і на ліквідацію пожеж. Про свій перший виклик розповідає другокурсник Ілля Рехліцький.
Горіло приміщення площею двадцять квадратних метрів. Все було дуже швидко, дуже багато чого я не встигав зрозуміти. Е, Просто елементарно, тому що треба було, треба було робити вже зараз, і не, не було часу ні чекати, ні думати. Ось тобі поставили задачу, ти пішов, зробив.
вісімдесят третьокурсників училища брали участь і в ліквідації пожежі будинку офіцерів, що виникла після ракетного обстрілу. Для Артема Августіновича то був не перший виїзд, втім, каже, наймасштабніший.
Старався якось не бу- не брати близько до серця, так як е, першим ділом мені треба було спочатку виконати завдання, а тоді вже ближче до вечора вже це вже вся, вся картинка вже в голові вона вже якось прокручувалась і вже якось тоді було якось важко.
Цьогоріч присягу приурочили до ювілею училища. Йому сьогодні п'ятдесят років. На честь рятувальників, які загинули, виконуючи службові обов'язки, на території училища відкрили пам'ятник. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.